Система харчування в нашому закладі організована згідно санітарних норм, ХАСПу та порядку організації харчування в закладах освіти, а також чотиритижневим перспективним меню, затвердженим СЕС та Департаментом освіти Черкаської міської ради. Згідно нього, сестра медична пише меню розклад, в якому прописується розкладка продуктів на кожну страву згідно норм. Оскільки саме здорове та збалансоване харчування є запорукою всебічного розвитку дитини. Затверджує щоденне меню керівник закладу. Продукти на кухню видаються завгоспом. Вона ж контролює і суворо дотримується термінів реалізації, які написані на стікерах. Закладку продуктів у приготуванні страв контролюють відповідні призначені наказом працівники, після чого роблять записи в журналі обліку та контролю закладки основних продуктів. За тридцять хвилин до видачі готових страв медична сестра на кухні знімає проби для визначення на відповідність таким показникам, як готовність, нарізка продуктів, температура та смакові якості. Бездоганна чистота й охайність в кухонному блоці є запорукою технологічно правильного та безпечного приготування їжі. Готові страви розкладаються в груповий посуд згідно норм за вагою та об'ємом. Отримують харчування по графіку видачі помічники вихователів. Для таких моментів в них є спеціально промаркований або ж одноразовий одяг. Переходимо в групові осередки. А тим часом в групах дітки готуються до трапези. Починається все з гігієнічних процедур. Миття рук з милом є обов'язковим правилом. В цей час наші чергові сервірують столики. Розкласти на тарілочки їжу, та ще й так, щоб було естетично – завдання, з яким справляються наші помічники вихователів. Не лише посадити вихованців за столики, а й припросити та заохотити. Це ж чому завжди у Тані щічки свіжі та рум'яні? А тому що Таня наша їсть і борщ, і хліб, і кашу.
На кухні кипить робота, Таня, Віра всі в турботі. Для дітей готують їжу, сервіруємо стіл скоріше. Значним плюсом в харчуванні є прийом їжі в один і той же час. Діти наші у достатній кількості щодня отримують овочі, фрукти, м'ясо, рибу, яйця, сир. І як виховані дітки, прибирати після себе столу – неписане правило для всіх. Для ознайомлення батьків-вихованців з новим покращеним меню та прозорістю і відкритістю закладу щодо взаємодії з батьками було проведено тиждень відкритих дверей на тему «Харчування якісне та корисне». Для ознайомлення з системою харчування батькам було запропоновано відвідати в зручний для них час та з дотриманням всіх протиепідемічних та санітарних норм режимні моменти в групах, екскурс на кухню та склад продуктів, спостереження за процесом приготування та споживання їжі. Всім смачного!